Мир вам, люди й всі створіння, що чекаєте спасіння, радості сьогодні час, бо Христос іде до нас, той, у кому все створіння вмить повстало з небуття, народилось в Вифлеємі, як звичайне дитя.
Добрий вечір, пастушки, вам Господь зсилає, і у ніч цю благодатну вас благословляє. Він дозволив першим вам про чудо дізнатись, що Спаситель народився, ідіть йому вклонятись.
Радість з неба вам приніс я, народився цар царів, та й пречистую дівицю в матір взяти захотів. Той, кому ми вірно служим, хто весь всесвіт сотворив, на землі приходить нині, щоби світ у мирі жив.
Щоб у злагоді й любові проживали геть усі, ті, що у Львові, і на Донбасі, ті, що дома і в вигнанні.
Боже милосердний наш, дякуємо невпинно за сповіщену з небес добру цю новину, що діждали нині ми, пасучи отару, що родився нам Спаситель, нема краще дару.
Поспішімо ж, любі браття, знайти ту обитель, де в пелюшках спочиває світу сотворитель, щоб вклонитися доземно малому дитяти, тільки що ж ми у дарунок зможемо узяти?
Ми є бідні пастухи, що пасемо в полі отари, хоч немає в нас ні срібла, ані інших дарів, але ми приносимо свою любов щиру і молитву, і покору йому в офіру.
А як же ми дорогу, брате, знайдем до хатини, що родилась в ній сьогодні Божа я дитина, і чи пустять нас в хороми свій поклін віддати, його слуги, охорона і Божа я мати?
Я освічу вам дорогу до тієї стайнини, де в яслах на сіні спить Божа дитина, а Господь наш Вседержитель вибрав охорону із овець, волів, ослів, спасу сину свому, бо бажає наш Творець дар для свого сина найціннішого у світі, віру й любов щиру, ні хороми, ні багатства не потрібні Богу. Ідім разом поклонімся дитятку малому.
Запах куті і ковбаси. Ой, вай, вай, то без нас чуєш, Сарочко. Співають, корчму мошка обминають. Ну скажіть мені, будь ласка, що найліпше? Не ковбаска, мед, горілка і свинина. На що вам та Україна? Ви вертайте кишені і давайте все мені, бо я прийшов гендлювати, продавати, торгувати. В мене в торбі добра повно, там найдете що завгодно. Налітайте, розбирайте, мошку грошенят давайте. Мошко має файний крам, все сподобається вам. Мошко любить много грошей, ще й господарів хороших, у яких доляри й еври, завше мошко там є перший.
Ти мій зайчик дорогий, моє кільо масла, моя зіронька ясна, бодай би ти згасла. Я за мошком мандрувала, кров його я добре ссала, добре їла, добре спала. І у нього вже давно не одну я фляжку вкрала і до вас пришкандибала.
Ану, Саро, помовчи, буду я вести торги.
Що торги? У вас є гроші, тож доброчинний внесок ви зробіть. Най сіє, хлоп най ходить молотити і до жида все зносити.
Вай-вай, жида виганяти із теплесенької хати. Я політик не веду, я не лаюсь, не краду. Я купую то за гроші, яйці, масло, сир, гроші. Жида з хати виганяти, мене бити, мене пхати. Жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль.
Ви не поляки, але жиду все до сраки, бо я маю грубі гроші, а за них усі розкоші, силу, славу, честь, жінок, все вам дасть за них жидок. Як женете, то вступлюся, але я ще повернуся.
Цар Ірод сюди йдуть, хай до землі усі впадуть.
Що за гомін тут створили? Пізня вже година. Не дають царю спочити. Чия тут провина? Хтось тут хоче головою поплатитись нині за порушений мій спокій у моїй хатині.
Мій царю, є новина.
Ну-ну.
Родила діва сина.
Зумів чортяка позабавить.
Той син тебе вінця позбавить.
Що? То бунт, то зрада. Ану розказуйся до ладу.
Бачиш ту зірку, мій царю великий? Не просто світило, бо вказує шлях. Там Бог народився, що став чоловіком.
Так ж він мале безборонне дитя.
Дитя запанує над світом віднині.
Не дам.
Не горлай, що робить, думай сам.
Зловити, забити, довкола в крові усіх утопити.
Та ти вже давно аж по вуха в крові. Чи ти над мерцями волиш царювати?
Навчиш, що ж мені робити?
Давно б, а то бачиш, цар над царями, посунься і слухай. Пішли вже посли, з поклоном пішли, з дорогими дарами до того дитяти.
Понесли дари,
Пройдуть акурат мимо твоєї палати, вели їх просити, про все розпитати.
а потім скарати, скарби відібрати.
М, Не цар, а різник. Удачі всім трьом побажати потрібно, а потім дорозі дурити осібно. Як хитро підпустимо їм баламута, брат брату в горлянку всамчепиться люто. Які там царі і які там боги, губитимуть власний народ до ноги. Сидітимеш збоку і пальцем не рушиш, а цілу державу дощенту порушиш.
Царю мій, про твою велич і славу я і люд твій добре знаєм. Однак прийшли із дальніх країв ті, що тебе, царя, мабуть, шукають.
Веди їх, я волію знати, кого крім мене можна тут шукати.
Я, Ірод цар великої держави. По всьому світу йде про мене слава. Всі знають мою доброту і мою лють. Хто ж ви такі, куди ведете свою путь?
Ти цар, ми чуєм, тобі наше вітання ми хочем передати. Послухай, ось таке прохання прийшли тобі сказати. Вкажи нам шлях і місце, де цар новий родився.
Добрий вечір вашім царстві і радість велика, бо родився для спасіння нам новий владика. Вибачайте, що так пізно вас потурбували, просим, щоб до нього шлях ви підказали.
Дуже раді ми гостям, просим заходити і у нашому маєтку трохи відпочити. Та дороги вам, на жаль, не можу сказати. Хай просвітять зорі вас і нам дайте знати, де у моєму царстві і в чиїй хатині народилося дитятко і в чиїй родині. Ми теж зберемось на легку дорогу, щоб поклін віддати народженому Богу.
Дуже вдячні за прийом, та нема спочинку, поки не знайдемо ми ту малу дитинку. Бо, здолавши шлях важкий, не можем спинитись. Хочемо царю новому доземно уклонитись.
А як ми свої дари і поклін складемо, на зворотньому шляху знов до вас зайдемо і розкажем, де знайти володара світу, що поклін всі склали ви і вся ваша свита.
Є у мене жид.
Зараз, бо ти буде кара.
Саро, komm zu Geld.
Ти скажи, де цар укрився, що в тім світі народився.
Страшно, Саро, то сказати, але треба нам тікати.
Тихо, дурню, хочеш злота, лізь до самого болота. Маєм, царю, новину. Сип нам злота, ну, ну, ну.
Сип нам злота.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Видів я, щось прилетіло просто з неба. І на крилах, тими крилами махає, таке біле, і літає. І кричить, що світ змінився, що хтось десь там уродився, про якусь Звізду кричало. Видно, що із неба впало, ніби було там повір'я, та кричило чудо в вірю, що родиться цар небесний і що весь народ воскресне. Ми до Ірода йшли швидко, щоб узнав він все від свідків. А за тую новину сип нам злота, ну, ну, ну.
Геть від мене, геть голото, всіх потоплю вас в болоті, всіх насажу вас на спис. Гей, смерти люба, смерти мила, ти давно мені служила, ти косила ворогів, тих, що я тобі велів. Махни гострою косою, нехай кров тече рікою.
Чи вже всі накази дав, чи про себе пам'ятав, я тобі, я смерть, поможу, бо до пекла супроводжу. Ти трудився дуже вміло, щоби гріх міг царювати, тож настала та хвилина, настав час тебе скарати.
Сатано, тебе чекаю, виручай же, пропадаю.
О, яке це щастя мати повну владу і душі всі збирати до свого саду. Іродом керую, наче ляльку воджу, і до зла щоразу я його приводжу. Заздрість, гнів, захланність сію від малого, і врожай збираю, ну щедрий від цього.
Не втішайся дуже сильно, не матимеш влади. Його я заберу, пихатість пропаде вся твоя нікчемна, а дитя рожденне принесе всім радість, світ буде спасенний.
Ми з тобою разом працюємо завзято, і навіщо ж буде співпрацю ламати? Ти подумай добре, влада в нас велика.
Я добре знаю твої викрутаси, ти мене не зможеш на свій бік стягати. Вся моя робота Богові служити, гріх себе руйнує, правда буде жити.
Я могучий і багатий, можу добрий викуп дати. На, ось золото моє, тільки не коси мене.
Шкода вже благати і військо своє ждати. Нині мусиш помирати, бо то Бог мене послав. І так мені він наказав, щоб я душу твою взяв, чорту в пекло передав.
Тут я, царю, біля тебе, знаю, в чим твоя потреба, але пізно дай лиш луку, в пекло, тьму на вічну муку.
Забирайся звідси, сатано, із дому. Служать всі у світі Господу одному, і над світом довго ти ні панувати не матимеш змоги, ані управляти.
Бо прозріють люди, правда переможе, і брехня облесна вже не допоможе. Вже Марія мати Спасителя світу на руках колише Месію й потіху.
Коли зоря зійде, святвечір надійде. Попросимо у Бога швидкої перемоги. Ісусе, просим нині, дай миру Україні. А я вам побажаю, хай Бог благословляє. Христос ся рождає!
Зачекайте, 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 тихо. Ви так скоро не втікайте, ви так скоро не йдіть, як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають <laughs> грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні.
Як нам все то то даєте, проблем мати не будете. Я вінчую вам, як жид, най біда від вас біжить, най сі діточки ведуть, най знесе яйце когут, би сте мали молока від корови і бика. А за те вінчування дайте щось, не жерем зразу.